Всім привіт, друзі! Ну що ж, ми сьогодні хочемо разом з вами зафіксувати новий рекорд нашим курчатам-бройлерам. Сьогодні їм двадцять шість діб. Беремо нашого лівого крилишка, який у нас з першого дня помічен. Вот. Ми його щодня переважимо і слідкуємо за їхніми привісами. Сьогодні він вже має два кілограми. Ну, без одного граму два кілограми. Але це дуже добре, це дуже якісний і файний результат. Вот. Е, цікаво, друзі, у кого які бройлери, яку вагу мають на ту чи іншу добу. Будь ласка, відпишіть коментаря. І нагадую всім, що ми для вас зробили відео щоденник, наш відеокурс, де ви можете разом з нами в онлайн режимі спостерігати, як ми вирощуємо бройлера, як ми їх утримуємо, які у нас умови, чим готуємо, чим пропоїмо. Все це ви можете дізнатись на нашому відео щоденнику, який ми створили спеціально для вас. А всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити подальше не менш цікавого відео.